Вітаю, глядачі, мене звати Дмитро. Сьогодні я вам покажу одну модифікацію для gta Vice City, на яку я нещодавно натикнувся. Називається gta Vice City Hardlined. Модифікація настільки потужно збільшує важкість, навіть ті, хто на пам'ять знають цю гру, у них виникають труднощі у проходженні. До речі, от з самого початку можна помітити, з мене зробили напівлюдину. Капець, ото як висрали, так ото і виживай. Сам я цю модифікацію так сильно не дивився, щоб не проспойлерити собі, що там буде. От зараз, вважаю, перший раз запустив. І начебто на перший погляд це нічого такого, хоча обличчя Томі показує, що тут не все так однозначно. Так, ну що, перше завдання. Підіть до Рафаеля і перевдягніться.
Nice car.
Ну, ніфіга собі. Так. О, друзі, що, о, господи, що це таке? Капець, а я такого не пам'ятаю. Ні, такого точно не було. Мене майже не знищили. Що ж це жесть така? Нічого собі. Як я взагалі вижив? Ну якось ледве добрався. Мерседес запізнюється на приватну зустріч. Візьміть і... Зачекай, я поки читав завдання, вже якийсь таймер йде. А що це за таймер? О, господи. Та зачекай, хто куди працює? А чому таймер? Що за таймер? А ти хто такий, господи? Що коїться? Я програв. А що трапилося взагалі? Ну на цей раз я підготувався. Так, зачекай, друже. Мабуть, мені здається, треба їх зараз всіх переїхати, щоб вони мене не турбували більш. Так, пішов в дупу і ти пішов в дупу. Так, зачекай, друже. Ось і ти пішов в дупу. Так, зачекай, зачекай, зачекай. Ось так. О, я перепрошую. Я перепрошую, я перепрошую, я перепрошую. Я перепрошую, офіцере. Не чіпайте мене, мене хотіли зараз вбити, я захищаюся просто-напросто і все, друже, я поїхав. До побачення. Я не винен! Та що ж таке? Чого це вони? Ні, ну зараз я точно впораюся. А ну хоч сюди, чувирло. Ось так їх. Відразу трьох. Так, я що? Відстань від мене. Клятий офіцер. Офіцере, я не винен. Ось, це ось вони всі. Все, до побачення. Що ж це за фігня? Це пастка від Кена Розенберга чи що? Якого дідька я поїхав перевдягатися, а тут за мною якась гвардія приїхала закривати мене. Так, зачекай. Начебто непогано було якусь швидку автівку замати. Наприклад, гепарда ось цього. Те, що треба. Так, ну, сподіваюся, цього буде О, треба. Так, поїхали, поїхали, поїхали. Мерседес! Мерседес, сідай! Швидше, швидше. Можливо, на неї дрісня напала, чи що?
You mind me resting my hand in your lap?
Її треба швидше діставити до цього, до клубу, щоб вона там висралася. А, скоріше! Скоріше! О!
See you around, handsome.
Капець! О, нифіга собі!
I'm sure you will.
Ледве-ледве встиг. Трішечки б заметушився і все, і обісрали б мені увесь салон. Хоча це автомобіль, це та не мій. Їдьте до клубу Малібу, до Кента Пола.
It's a mug's game. What do you know about it? Oi, oi, what was coming to?
Так, наскільки я пам'ятаю, тут треба було якогось кухаря загасити. Він десь тут має бути, але щось я його тут не бачу. Він що, зверху чи що, друже? А якого дідька ти тут сидиш? Фіга собі. Це як так вийшло?
Oh, way to go, tough guy. Beat him to a pulp. That should make him real chatty. You want some?
Що? Слідуйте за Ленсом. Ух, ніфіга собі! А чому вас так багацько тут? Жесть. Що підмога приїхала? Ого. А що? Ой, там щось зривається. О, ні! Ленс! Ленс! Ні, Ленс! Гаряча прогулянка вийшла. Таке відчуття, що тому кухарю хтось заздалегідь повідомив, що щось намічається. Так як у мене зброї немає, я спробую його переїхати, якщо у мене вийде це взагалі зробити. Я навіть і не знаю. Так, друже. Ні.
Hey, what's you?
О, не встиг.
Better start talking. Hey, make me, you prick.
Так, друже. І що, як тебе тепер? О, господи. Та ніфіга собі. Ти диви на нього. А он пішов в дупу. Так, ну зачекай, тут зараз підмога приїде, начебто. Треба його якось за собою забрати. Так, друже, друже, хоч сюди, хоч сюди, хоч сюди, зараз я тебе скину. Так, туди, униз, нумо, нумо вниз, нумо вниз. Так, от добре. <gasps> Підмога приїхала! Ух ти. Зачекай, друже. Тут ще з саблею хтось прийшов. Капець, що це що, фрут ніндзя чи що? Доведеться зробити ось так.
Та ніфіга собі, ти що, броньований чи що? Як тебе знести нафіг звідси? Пішов в дупу. Тут це жесть. Та капець, я від нього. А, можливо, ось так? Тримай, друже. Ось так тобі. Та ти диви. Його ще спробуй загаси. Та куди пішов? Лежа, лежи. О, ось так. Жесть якась.
Oh, way to go, tough.
Так, а тепер з Ленсом щось треба робити. Треба, мабуть, уперед. Бігти уперед, уперед, там хтось. Тут і добігався. Дивіться, яку кралю знайшов. Зараз на ньому спробую його переїхати відразу. Хоча хто зна, вийде чи не вийде. О, господи, що це таке? Ну все, друже, до побачення.
Hey, what you...
Йому взагалі все одно. Капець, у тебе що, металевий капелюх чи що? Як тебе переїхати? Просто ти диви, що він витворяє. Аго, ти чи утрамбуєшся, чи що? Друже, зачекай. Ой, там ще підмога. Капець, там цей, як його. О, зачекай.
Don't move a thing.
Господи, якийсь день бабака. І як я на цей раз помру. Так, Ленс, я біжу вперед. Тому що там хтось з молотовим. Ось так його. Зачекай, друже. Так, Ленс, ти будеш жити. Пішли, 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 швидше, швидше, швидше. Господи, це що за фігня? Якого дідька? Ленс, Ленс живий. Ленс, Ленс живий. Ні! Та пішло ну все в дупу.